У гуманітарному центрі переселенці заповнюють анкети на допомогу. Юлія Мандріченко приїхала в Кропивницький разом з мамою з Сєвєродонецька.
Коли ми їхали, ну, була дуже важка ситуація, тому що щодня були обстріли. Ми прокидалися рано вранці та йшли відразу, ну, до бомбосховища. Нас приютили наші родичі, але знайти тут житло зараз важко, як і в інших містах України. Продукти – це те, що зараз потрібно, тому що, ну, грошей не так багато.
У цій кімнаті люди можуть взяти дитячий та жіночий одяг. Тут одяг для хлопчиків і чоловіків. У кутку склали посуд.
У нас був новий рекорд по кількості відвідувачів, було більше тисячі людей, тому потреба є в усьому насправді. Можливо, в когось є і готові поділитися, це постелі, ковдри, пледи, покривала, подушки, це посуд, це сковорідки, каструлі, чайники, тазики, взуття, сезонний одяг, продукти харчування, дитяче харчування, підгузки, особливо є великий дефіцит підгузків великих розмірів, п'ятого, шостого, четвертого розміру. Підгузки також ми видаємо, якщо це велика упаковка, раз на два тижні, якщо менша упаковка, то раз на тиждень.
Ковбаса, халва, крупа і макарони. Ну, я думаю, це поки що достатньо, щоб дітей хоча б накормити.
Продуктовий набір дають на двох людей раз на тиждень.
Я сам народився в Кропивницькому, але коли закінчив льотну академію, то почав працювати авіадиспетчером у Харкові. А двадцять четвертого числа, коли ми почали, що почали стріляти гради, то ми вирішили виїхати з сім'ями. Нас десь десять чоловік було, багато маленьких дітей. У мене дитині три роки і дванадцять років. Ну, я подумав, що це, ну, їм не потрібно цього бачити.
Для дітей в центрі є візки, іграшки та книги.
Коли нам приносять сучасну дитячу літературу, вона просто розходиться за дві секунди. Здавалося б, читати це не базова потреба, але, напевно, дітей так заспокоюють. Вже приходять, питають, чи є можливо, чи є дорослі в нас книжки. На жаль, поки що дорослих книжок немає. І, звісно, канцтовари, та ж зараз дітки починають вчитися.
У центрі працюють сорок людей. Маргарита Смільняк приїхала з Бучі Київської області двадцять дев'ятого лютого. Тут допомагає.
Перші два дні були в Бучі, а потім вже зрозуміло, що треба виїжджати, і дуже вчасно виїхали, адже одразу після того, як ми виїхали, почали підривати мости. Перші вибухи ми почули двадцять четвертого числа в дванадцять годин, пролетіло три літака. Хотіла якось допомагати, тому що сидіти і нічого не робити дуже важко. Особливо, коли бачиш ці новини. У мене дівчина, подруга з е, з якою працювала в клініці. Вона два тижні просиділа в, в сховищі, без зв'язку, без води. І вже думали, що все. Але вона подзвонила, вона виїхала, вона змогла евакуюватись. Зараз в Житомирі. Маленький буде.
З Білогородки. Е, Ну, це скільки, кілометрів тридцять десь від Бучі. Ну, ми двадцять шостого вже зранку е, лютого виїхали, тому що було дуже, дуже страшно, <laughs> що прийдуть до нас. Вчора, ну, там, десь кілометрів п'ять від нашого дому збили ракету, тому м, не, не дуже спокійно ще. Тому поки що будемо залишатися тут. Маленького, так як він, ну, він, е, ну, в нього дитяче харчування ще, він такі памперси потрібні, тому, ну, підгузки треба, тому що не у магазинах е, не скрізь є розмір той, що не потрібно. Ми приїхали в зимових речах, ну, щось, якісь там парочку кофтинок взяли і все.
За допомогою в центр прийшов Платон Ворожцов з семирічним сином.
Выбирались мы через минные поля. Мы были первые на выезде двенадцатого числа. Был заблокирован Мариуполь, и которые пытались машины выехать, их просто расстреливали на дороге. Ну, у нас было двенадцатого числа утром авианалет, который уничтожал все живое в нашем районе. Ну, мы спрятались в ванне, произошел взрыв, огонь, уничтожил все. Когда попытались выбраться мы из дома, нас заклинила дверь. Ну, стали мы выбираться, выбивать. Был второй авианалет. Может, спасло, что мы не успели выбежать на улицу. Уехали без ничего. Даже мой чистой одежды ничего нету. Даже кошелек, который с деньгами там получали мы, ну, с банкомата, когда это все началось, все это сгорело.
Каже, встигли взяти тільки документи.
Я терпела то, что мы переживали, э, всякие там э, э, бомбы. Э, Я г- маме говорила, что будет хорошо, она говорила, да, и все было хорошо. Когда мама плакала, я, я сдерживала себя, но не плакала, и маму успокаивала.
Приносити та отримувати допомогу в гуманітарному центрі можна з десятої до сімнадцятої. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.